З розвитком сучасної теорії гендеру і феміністської лінгвістики дослідники все частіше звертаються до фемінітивів, утворюваних суфіксальним способом від чоловічих особових назв за професійним, посадовим, соціальним станом. Звернімося до визначення. Фемінітиви – це група морфологічних одиниць, маркованих граматичним жіночим родом, альтернативних або парних аналогічним одиницям чоловічого роду. Фемінітиви не данина моді, як часто вважають. Вони властиві українській мові давно. Уже в першому українському друкованому словнику лексисі Лаврентія Зизанія, датованому тисяча п'ятсот дев'яносто шостим роком, було сім жіночих найменувань: горбата, дочка, молодиця, невістка та інші. Протягом наступних століть цей перелік поширювався. Поміж іменниками, назвами професій, звань, посад є чимало слів, уживаних у формі чоловічого роду для позначення і чоловіків, і жінок. Академік, інженер, кандидат, педагог. Це пояснюється тим, що колись такі професії мали тільки чоловіки. У міру набуття їх жінками з'явилися жіночі відповідники – фемінітиви. Бандуристка, доповідачка, лікарка, організаторка й подібні. Якщо поетеса чи льотчиця й до сьогодні нікого не дивували, то слова фотографеса, виборчиня, критикеса поки що здаються дещо незвичними. Однак фахівці вважають їх цілком закономірними для української мови. Найпродуктивніші моделі творення фемінітивів зафіксовані у новій версії українського правопису. Понад тринадцять суфіксів утворюють фемінітиви. Найуживанішим є суфікс «к». Лікарка, акторка, директорка, співачка, дизайнерка тощо. Суфікс «иць» приєднуємо насамперед до основ на ник. Верстальниця, набірниця, порадниця та ень – учениця. Суфікс «ин» сполучаємо з основами на ець – кравчиня, плавчиня, продавчиня, на приголосний – майстриня, філологиня, лемкиня.
Суфікс «с» рідко вживаний – дияконеса, патронеса. Зауважмо, правопис не пропонує ніяких жіночих назв посад чи професій. Він тільки подає суфікси, за допомогою яких ті назви можна утворювати. Суфіксальний спосіб творення назв жіночих професій не має перешкод, поширений в живому спілкуванні. Вчитель – вчителька, професор – професорка, інженер – інженерка, менеджер – менеджерка та інші. Винятком є окремі слова, в яких відповідний суфікс змінює лексичне значення. Наприклад, секретар – секретарка, друкар – друкарка. Протягом останніх років у засобах масової інформації все частіше зустрічаємо незвичне для повсякденного вживання застосування посад та професій по відношенню до жінок. Найяскравіші приклади – це прем'єрка, продавчиня, капітанка, командирка, програмчиня. Чи є ці слова нормативними? Вона одна із засновниць. Що, серед засновників були самі лише жінки? Але з подальшого контексту виходить, що засновниками були й чоловіки. Якби сказано було «вона одна із засновників», то було би зрозуміло, що серед них можуть бути не тільки жінки. Отже, слід було б сказати «вона одна із засновників». Ось так фемінітиви, коли їх неграмотно вживати, змінюють зміст сказаного. Стосовно вчительки і лікарки – це ті професії, які здебільшого опановували жінки у ті часи, коли всі інші професії були для них недоступними. Тому досі ми вже звиклися з цими фемінітивами. У той же час медсестра – добре, медбрат вже якось такось. Чи правильним є вживання прем'єрка Марія Петренко замість прем'єр-міністр України Марія Петренко? У чинному законодавстві України немає фемінітивів. Тобто ви не знайдете в офіційних документах формулювань типу «заступник» чи «заступниця міністра культури». Скрізь лише «заступник міністра культури». Адже саме такою є офіційна назва посади, хоча її може обіймати особа будь-якої статі.
В офіційно-діловому мовленні граматичний рід виконавців дій, назв осіб за професією, посадою, званням частіше, ніж в інших стилях, не відповідає статі. Такі основні правила вживання фемінітивів. Доволі складні. Тож чи варто уживати фемінітиви у своєму мовленні? Ось кілька аргументів на їх користь. Перше. Уникання фемінітивів збіднює мову, робить її більш канцелярською, звужує до офіційно-ділового стилю. Друге. Витіснення фемінітивів з офіційної мови у побутову нівелює активну суспільну роль жінки. Третє. Чоловічі і жіночі назви однієї професії досі відображають різні поняття. Наприклад, акушерка – експертка з пологів, акушер – лікар, який має більший статус. Секретарка – особа, яка веде діловодство. Секретар – чоловік з великою відповідальністю. Держсекретар, вчений секретар тощо. Досить часто можна чути, що фемінітиви ріжуть слух. Ані трохи. Ось вони. Авторка, членкиня, агентка, адміністраторка, ректорка, перукарка, спікерка, дальнобійниця, гравюрниця, докторка та інші. Звикайте!